Сьогодні на каналі був пост про додатковий робочий монітор, і підписник запитав, а що це за штука і з чим його їдять. Ну, в мене якраз таки монітор використовується для роботи, тому покажу на своєму прикладі. Мій основний ноут, він чотирнадцять дюймів, і для роботи з текстом мені цього мало, тому я юзаю додатково шістнадцятидюймовий екран. Плюс в нього один кабель, він відповідає і за живлення, і за картинку. Це дуже зручно, особливо коли брати кудись з собою в дорогу менше кабелів. Він це дозволяє, бо сам монік невеликий, бачите, які рамки. І взагалі важить десь, ну, грам п'ятсот, не знаю, він легкий. А тепер як я його використовую. У мене робочий інструмент основний — це браузер. Я його просто перетяг-, перетягну на цей екран, а тут залишу для телеграма і його буду моніторити. Тут я можу моніторити сайти і, наприклад, написати вам постік. Погодьтесь, коли ось так розділяється інформація між екранами, це набагато зручніше. Як бачите, мишка літає між ними просто без затримки. Це, звичайно, Windows опція розширення екранів, тут немає нічого космічного. Також такий екран можна використовувати для геймерів. Наприклад, це ваш ноут, сюди ви вводите якусь інформацію по геймплею. Ну і третій варіант — це просто підключити до свого смартфона, якщо він більш-менш потужний, і дивитись на ньому відео чи фото з галереї. Ну чи що завгодно робити, бо по суті у вас тут буде інтерфейс Android. Проте в такому випадку ви не зможете вже юзати просто зв'язку з Type-C кабелем, доведеться ще його підключити до мережі. Як мінімум, вважаю, для роботи це просто знахідка і наполегливо рекомендую таку штуку. Тим паче воно коштує всього п'ятдесят баксів. Де купити по такій ціні, ви знаєте. Телеграм-канал Знижки Мао. Посилання в шапці профіля.